Так, всім привіт. Скоро вже 14 число. День закоханих. Ах, так як я не закоханий, роблю на заказ одному другові сердечко на атмеги 8. Трошки я буду знімати, показувати вам. Подивимось, що воно в итоге вийде. Думаю, все буде гарненько. Так, вже як витравлю, потім включуся, покажу. Витравив я платку. Получилось доволі гарно, хорошо. Правда, не без изъянов. <laughs> Плата получилась з другого разу. Перший раз як гладив, не догладив трохи цей уголочок. І він відпав. Ну нічого, то буває. На даний момент маємо таке сердечко. Розешкою заложу, скрою лаком. Ну, впаяю деталі і тоді вже покажу саме роботу його. Так. Так, вийшло в мене таке сердечко. Зараз покажу, як працює. Увімкнули. Упс, увімкнули, увімкнули. Вот так получилось.